З метою налагодження належної співпраці та комунікації із рідними безвісті зниклих за особливих обставин органами Національної поліції було прийнято рішення про створення Центру безвісті зниклих за особливих обставин. Вказаний центр створено на базі волонтерського центру «Волонтери Закарпаття», який розміщений в приміщенні Закарпатської обласної військової адміністрації та знаходиться на першому поверсі даної будівлі в кабінеті сто тридцять шість. Загалом основним і пріоритетним завданням вказаного центру є допомога рідним безвісті зниклих таких осіб. Це можуть бути як і особи, які зниклі за особливих обставин, які потрапили в полон, як військові, так і цивільні особи. Нами надається вся необхідна допомога, яка входить до компетенції органів Національної поліції. Консультації, інформація щодо початку та покрокові дані, куди і як саме ви можете звернутися. Також надаємо допомогу уже розпочатих кримінальних провадженнях. Завдяки співпраці з волонтерським центром вони отримують допомогу не лише від органів поліції, а також і здійснювати оформлення всіх заяв, необхідних для отримання різних соціальних допомог, що є досить важливим, і люди через стрес не завжди знають, куди їм звернутися і куди написати. На даний час центр працює близько місяця з тридцятого травня. В подальшому ми плануємо проводити спільні наради із усіма органами владами. Це як і судово-медичні експертизи, як і територіальні громади, як і інші установи, військові частини, для того, щоб максимально налагодити цю співпрацю. До вказаного центру задіяно значна кількість працівників Головного управління Національної поліції в Закарпатській області. Першочергово задіяні працівники слідчого апарату, слідчого управління ГУ Н П в Закарпатті та кримінального блоку. Вони контролюють правильність ведення усіх заяв, проведення всіх необхідних першочергових слідчих дій, відібрання Д Н К, заведення О Р С, крім, це вже більш оперативний блок. Прийом громадян організований також на базі цього центру в приміщенні Закарпатської обласної військової адміністрації. Окрім того, люди можуть звернутися на мобільні телефони, які висвітлені на сайтах Національної поліції та в соціальних мережах, де вказано два контактні номери за всіма питаннями, які входять до нашої компетенції і турбують рідних безвісти зниклих осіб. Зробити все можливе для того, щоб рідні і близькі всі були разом, всі повернулись живими, здоровими. Ми вдячні їм і хочемо, щоб все було Україна.